Шановні колеги, добрий день! Вас вітає Національний тренінговий центр професійного зростання медичних працівників, який працює на базі Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського Академії медичних наук України. І сьогоднішній наш захід присвячений майстер-класу щодо клінічного менторингу та розбіру щодо використання останніх міжнародних рекомендацій на практиці. Цей захід є таким своєрідною оцінкою рівня знань, які опановували учасники, які навчались в Національному тренінговому центрі на попередніх майстер-класах. І цей захід він присвячений як клінічному менторингу, так і супервізії оцінки рівня знань на проведених навчальних заходах. І зараз ми з вами розберемо, з чим ми будемо займатися, що це за майстер-клас, які цілі і задачі цього менторингу щодо виживаємості рівня знань і які методи оцінки на цьому заході ми будемо використовувати. Хто ж у нас буде приймати участь в цьому майстер-класі щодо менторингу і супервізії? Це спеціалісти, які пройшли навчання на базі Національного тренінгового центру за наступним майстер-класом: ведення випадку мультирезистентного туберкульозу та туберкульозу з широкою лікостійкістю, основні принципи відповідно до останніх міжнародних керівництв. Це стосується тих наших колег, які навчалися на даному майстер-класі у 2023 році. І так, у 2023 році навчання у нас пройшло 5 груп учасників. Загалом серед цих 5 груп успішно завершили та отримали сертифікати 84 наших колеги. Що це були за майстер-класи, коли вони проходили? Це були онлайн-навчальні заходи. Один проходив у квітні, і 17 учасників отримали сертифікати, другий проходив у травні 18 учасників, у червні 16 учасників, у липні 17 учасників і у серпні 16 учасників отримали сертифікати. І, як я вже сказала, загалом це 84 наші колеги. Давайте згадаємо, перш ніж ми будемо говорити про нинішній майстер-клас, тобто менторинг і супервізія рівня знань, супервізію рівня знань чого ж ми будемо проводити. Тобто ви всі пройшли 10-денний майстер-клас щодо ведення випадку туберкульозу з множинною та широкою лікарською стійкістю відповідно до останніх міжнародних керівництв. У нас було 10 занять, 10 тем. Перша тема була вступна, потім була у нас епідеміологія, класифікація туберкульозу. Розбирали ми з вами керівні документи з виявлення і діагностики. Ось тут написані в програмі, нагадаю вам, тренери, тобто тренером в цьому блоці щодо діагностики у нас приймала участь Павлова Ольга Вікторівна і Барбова Анна Іванівна, тобто не тільки ми, клініцисти, з вами працювали. Потім керівні документи лікування мультилікарського, широколікарського стійкого туберкульозу ми розглядали. Тут працювали з вами ми, тобто я як основний тренер і модератор Литвиненко Наталія Анатоліївна, доктор медичних наук, завідувач відділу хіміорезистентного туберкульозу інституту і керівник Національного тренінгового центру. Також Марина Погребна і Юлія Сінько, які є старшими науковими співробітниками, кандидатами медичних наук і також є старшими науковими співробітниками відділу хіміорезистентного туберкульозу і також є методистом і асистентом Національного тренінгового центру. Також новий алгоритм призначення різних схем антимікобактеріальної терапії ми з вами і розбирали ті самі тренери. Розглядали ми з вами скорочені режими лікування, особливості їх призначення, індивідуалізовані режими лікування, особливості їх призначення. Також у блоці, окремому занятті, окремий день у нас був присвячений лікуванню туберкульозу у дітей. І в цьому блоці у нас одним із тренером була завідувачка відділу лікування туберкульозу у дітей при інституті Кирилова Тетяна. Наступне заняття – лікування коінфекції туберкульоз ВІЛ. І тут також Павлова Ольга приймала участь як тренер у дев'ятому занятті. І заключне 10-те заняття проводили основний тренерський состав, це я, Литвиненко Наталія, Марина Погребна, Юлія Сінько, і він стосувався встановленню результатів лікування. Протягом цього тренінгу у нас було декілька блоків. Як ви пам'ятаєте, то це блок перевірки домашніх завдань, де ми з вами розглядали кожен день, як ви відповідали на тестові питання, розглядали ці тести, правильні, неправильні варіанти відповідей, слухали від вас фідбеки і таким чином удосконалювали теоретичні знання. Потім був блок невеличкий лекцій, де ми, залежно від тематики кожного заняття, розглядали кожне окреме питання. Після цього отримані знання теоретичні ми закріплювали клінічними кейсами, тобто з клінічною демонстрацією реальних пацієнтів, які лікувалися в першу чергу на базі інституту. І далі потім були самі цікаві блоки, як на мене, це вирішення клінічних задач в малих групах, де знову ж таки за темою заняття у вас було 6 клінічних задач, які ви вирішували вдома, це було як домашнє завдання, і потім ці задачі ми з вами загалом у малих групах розглядали, дискутували, ви відповідали на них, давали коментарі і так далі. Ну і також сама цікава тема це була розгляди ваших запитань учасників, тобто на платформі ви в обов'язковому порядку повинні були кожен раз на кожну тему задати своє клінічне запитання, на яке ми потім знову ж таки з основним тренерським составом, запрошеними тренерами розглядали в малих групах і намагалися відповісти на всі запитання, які ми від вас отримали. Це така невеличка замальовка нашого тренерського составу. Ще додатково я розказала фактично про всіх, не сказала тільки про Анастасію Лафету. Вона є нашим і паралельно сотренером по деяких напрямках тематик, і також є адміністратором платформи National TB Hub, тобто повністю все керування всім онлайн-стрімами, реєстрацією і потрапляння тренінгових матеріалів на платформу, запуски стрімів, це все проводить Анастасія. Ну, на цих фото ви бачите і як виглядають стріми, тобто оскільки у нас онлайн-захід, то як виглядають наші тренери, і декілька фотографій робочих моментів, як ми проводимо стріми у себе безпосередньо в тренінговому центрі, для того, щоб ви отримали максимально якісну картинку, максимально якісний звук, зображення і безпосередньо ту інформацію, яку ми для вас приготували, щоб вона була для вас доступною, зрозумілою і дуже зручною у використанні на платформі. Ми просили вас у кожній групі щоб ви у Viber-чат, який створений Настю був для спілкування з вами, для того, щоб ви могли всі технічні питання задавати в цьому Viber-чаті, просили вас відправляти свої фотографії, як ви працюєте в даному навчальному заході, на платформі. І ось тут декілька фото наших учасників. Нам дуже приємно, це саме приємний елемент роботи нашої з вами, тому що ми не бачимо вас вживу, тобто це тренінги онлайн. І ми завжди просимо і камери вмикати під час стрімів, ви пам'ятаєте, для того, щоб вас бачити, дивитися вам в очі. І нам було дуже-дуже приємно, коли ви відправляли свої фотографії, тому що нам і хотілося і на вас подивитись, і подивитись, як дійсно ви працюєте, яка у вас є техніка. Тобто ось тут всі фотографії, хто себе захотів продемонструвати, викласти свою фотографію в Viber-чат. І я так думаю, що і на наступні навчальні заходи, які ми будемо проводити, ми також будемо просити робити такі самі фото. Потім із цих фото додатково ми також будемо робити і робили вже, я думаю, ви бачили на нашому YouTube-каналі невеличкі фільми спогади про те, як ми проводили подібні навчальні заходи. Ну, ось це ваші фотографії, тому ми дуже дякуємо за такий активний відгук на наше прохання відправляти свої фото. І нам дуже приємно, ще раз хочу сказати і підкреслити, дивитися на вас в режимі онлайн-тренінгу, хоча б на фото або на відео під час стрімів, коли ви вмикаєте камеру. Ну, декілька спогадів також, щоб ви розуміли, про який захід йде мова, як ми з вами працювали, тому що ми проводимо декілька навчальних заходів, це не єдиний онлайн-захід, який ми проводили. Перший блок, як я вже казала, це перевірка домашнього завдання, оцінка результатів тестів. Ось на цьому слайді ви можете побачити, як це відбувалося. Потім великий блок у нас був такий важливий, теоретичні презентації, як я вже казала, по кожній темі. Додатково до того, що ми проводили презентації на різну тематику, тут ви бачите різні тренери, всі наші колеги-тренери, які приймали участь в цьому майстер-класі, тут зазначені. Додатково ми робили опитування під час теоретичних презентацій для того, щоб заакцентувати вашу увагу на якісь важливі моменти. Ну і з метою контролю, наскільки уважно ви слухаєте те, що ми вам розповідаємо. Як я казала, обов'язково наші всі теоретичні презентації закінчувалися клінічними розборами за даною тематикою. Ось так от вони виглядали, як на цьому слайді. Ви, я думаю, пам'ятаєте, і всім вам подобається блок, коли ми всі з вами підключаємося, вмикаємо камери, дивимося один на одного, відповідаємо на питання, дискутуємо, ділимося враженнями. Це також велика частина нашого real-time тренінгу. Ну і на цих фото ви бачите, на цих скріншотах невеличкі замальовки, як у нас проходила з вами робота в малих групах, як ми з вами вирішували клінічні задачки. І знову ж таки, тут ми зазвичай, як я вже казала, просимо всіх по максимуму вмикати камери, щоб ми бачили ваш відгук, ваш, скажімо так, імпульс під час клінічних задач. І, до речі, в цьому майстер-класі щодо менторингу і супервізії у вас також буде 6 клінічних задач. З нашої думки, вони всі складні, але вони цікаві. Вони цікаві, тому що над ними треба подумати. І я думаю, це один із самих важливих і таких, ну, скажімо, і цікавих в тому числі елементів для клініцистів – це розгляд складних клінічних кейсів, коли, скажімо так, однозначно не можна винести якогось класичного рішення. Тому для того, щоб вас трошки, скажімо так, мотивувати і далі проходити наш майстер-клас щодо менторингу, будь ласка, відкривайте задачки, пишіть свої думки, як ви думаєте, треба в тому чи іншому клінічному випадку поступати. І далі ми все це, звичайно, обговоримо під час нашого стріму в реал-таймі. Ось як у нас виглядали відповіді на питання спікеру, тобто на екрані ми виводили питання, кожного із вас і обговорювали їх разом з іншими колегами. Тобто ми завжди хочемо чути думку не тільки свою особисту або своїх колег із інституту чи ще звідкись, тренерів, але нам дуже і дуже важлива ваша думка, як ви вважаєте, треба відповідати на те чи інше питання. І, як правило, в цьому блоці, в відповідях на питання спікеру, ми з вами знаходили консенсусне рішення загальне для того, щоб всі, хто приймають участь в дискусії, мали можливості сказати свою думку. І, скажімо так, такий брейншторм у нас з вами був, коли ми приймали якесь сумісне загальне рішення. Ну, а тепер це були спогади, скажімо так, з приводу якого майстер-класу ми будемо проводити цей клінічний менторинг. І мета нашого нинішнього майстер-класу, в якому ви зараз уже приймаєте участь, це не тільки перевірити ваші знання, а й покращити якість ваших знань в результаті проведення даного конкретного освітнього заходу. Ну і забезпечити втілення отриманих знань, які ви здобули на самому цьому 10-денному майстер-класу, присвяченому лікуванню, тобто забезпечити втілення цих знань на практиці. Основна задача, звісно, це оцінити виживаємість знань після проведених навчальних заходів, але це не єдина мета наша і не єдина задача. Дуже важливою задачею є зрозуміти потребу тем для наступних заходів. І це дуже важливо, тому коли ви будете відповідати на оціночну анкету, яка буде у вас також одним із ваших домашніх завдань, обов'язково укажіть, тому що ми будемо і далі займатися освітньою діяльністю, ми працюємо для вас і ми хочемо зрозуміти потребу тем для наступних заходів. Тому, будь ласка, поки ми формуємо зараз тренінговий план на 2024 рік, у нас, в принципі, вже є задумки, яким темам буде присвячені подальші тренінги, але, будь ласка, ми хочемо почути також і від вас таку інформацію.
Знову ж таки, для чого ми проводимо даний конкретний захід? Це зрозуміти складні і сумнівні питання, в першу чергу клінічні, які виникали після навчання за темою того навчання, з приводу якого проводиться цей менторинг. Що мається на увазі? Знову ж таки, у вас буде блок запитання до спікера. Тому, будь ласка, нам би хотілося після опанованих знань щодо лікування резистентних пацієнтів, от після навчання, після здобування вами знань, ви прийшли на свої робочі місця, і нам дуже цікаво, які ж додатково, можливо, сумнівні питання, в першу чергу клінічні, у вас виникали. Або тренінг настільки був вдалий, що повністю відповів на всі ваші клінічні питання. Тому це нас дуже цікавить, ми будемо це обговорювати під час реалтайму. І, будь ласка, також прохання указати цю інформацію в оціночній анкеті. Ну і остання задача – розібрати всі суперечливі клінічні питання, які виникли в учасників після навчання. Це ми з вами будемо робити на вирішенні клінічних задач, про які я говорила, тобто 6 задачок у вас буде в ваших особистих кабінетах, які ви повинні вирішити, подумати. І, можливо, якщо у вас є на даний момент якесь суперечливе клінічне питання, будь ласка, відобразьте його у вашому блоці запитання спікеру, який також буде доступний на платформі, який ви обов'язково повинні будете заповнити. І ми все це розберемо, і я думаю, що не тільки перевіримо рівень ваших знань, а перевірка знань буде у вигляді тестування, тобто ви пройдете до і після тренінгове тестування, яке повністю виглядає так само, як і до тренінгове і післятренінгове тестування самого того тренінгу, який 10-денного, який ви проходили у 2023 році. Це програма заходу, програма менторингу, який зараз ми з вами проходимо. Тобто даний захід, він буде поділений на дві частини. Перша частина, де ви будете працювати самостійно. З 18 по 22 грудня 2023 року ваші особисті кабінети будуть активовані, і ви повинні прослухати презентацію. Якщо ви цю презентацію слухаєте, значить ви вже виконуєте домашнє завдання. Плюс ви повинні виконати дотренінгові тести, 35 контрольних питань.
6 клінічних задач. Задать одне клінічне запитання, можливо, більше, будь ласка, ми не лімітуємо, але обов'язково кожен учасник повинен задати як мінімум одне клінічне питання спікеру і відповісти на оціночну анкету щодо попереднього тренінгу, який ви проходили. Тобто нас там цікавлять дуже такі питання, що вам сподобалось, що не сподобалось, там, які теми більше сподобались і так далі. Тобто і вже на основі цієї анкети ми для себе також будемо робити висновки щодо поліпшення якості надання матеріалу вам у наступному. Тобто на оцю роботу у вас є тиждень. Тобто ви в будь-який момент, в будь-який зручний для вас час можете заходити в особистий кабінет, не обов'язково все робити за один день, тобто для цього вам і дається тиждень, щоб ви гарно попрацювали, але обов'язково будемо просити вас, щоб ви відслідковували свій прогрес. Ви прекрасно знаєте, як це робиться в особистому кабінеті, так як всі ви вже пройшли наш навчальний захід. І будемо вас просити, щоб до п'ятниці, до кінця робочого дня у вас усіх був 100% прогрес, щоб на наступний тиждень ми з вами спокійно зайшли в заняття. У нас буде три групи учасників. Це буде заняття в реал-таймі 26, 27 або 28 грудня 2023 року. Настя вас поділить на групи, і ви побачите в Viber-чаті, в якій групі, в який день ви будете в реал-таймі приймати участь. Традиційно це буде 3 години, з першої години по 16:00. Якщо ви побачите і вас, наприклад, день не влаштовує, це, будь ласка, з Настею в Viber-чаті ви зв'язуєтесь і узгоджуєте, коли вам буде зручніше приймати участь 26, 27 або 28 12. І тут уже у нас буде повноцінний реал-тайм, де ми розберемо тести, розберемо клінічні задачі, розберемо ваші клінічні питання. І в кінці, після цього, ви знову ж таки будете виконувати заключне тестування щодо оцінки виживаємості рівня знань. І це також буде ваша самостійна робота. Тобто, що я додатково хочу сказати, у нас ті, як я вже казала, два етапи. Перший етап – це тиждень ви працюєте самостійно на платформі. Ми в адмінпанелі відслідковуємо, які ви виконали завдання, які не виконали завдання.
Юля з Маріною будуть тримати з вами зв'язок, дивитися, який у кожного з вас прогрес, будуть відслідковувати. Я також буду долучатися до цього процесу. І хто у нас буде в таких, скажімо, боржниках, то не, скажімо так, ну, не будьте здивовані, якщо ми з вами будемо зв'язуватися і просити все ж таки своєчасно виконувати домашнє завдання. Що ще я хотіла додати, чого не сказала, щодо розгорнутого клінічного питання. Обов'язково це повинно бути конструктивне питання. Відповідь «немає питань», питання відсутнє або щось подібне не зараховується. Тобто ви обов'язково повинні отримати 100% прогрес. Тобто для того, щоб виконати домашнє завдання щодо клінічного питання, обов'язково це повинно бути саме клінічне питання. Ну і який бонус, який, скажімо так, для вас практична користь цього навчання? Ну, перше за все, це систематизація ваших знань, це структуризація ваших знань, відповідь на всі ваші запитання, ну і як бонус це 20 балів БПР, які ви покладете в своє освітнє портфоліо додатково до тих балів, які ви вже накопичили за цей рік. Але для того, щоб ви ці 20 балів отримали, у вас повинен бути, наголошую ще раз, 100% прогрес. Ви повинні виконати всі завдання в особистому кабінеті, всі тестування, всі клінічні задачі. І обов'язково не забувайте, ви повинні бути присутніми в реал-таймі 3 години протягом другого заняття у визначений час. Тому ще раз вам наголошую, що в Viber-групі ви отримаєте розподіл, в який день у вас буде реал-тайм, в яку групу ви будете включені. Це Настя розподілить в рандомному порядку. Але якщо у вас буде побажання і ви не зможете прийняти участь в той день, коли вас записали, то це в індивідуальному порядку з Настею вирішите, який день вам буде краще підходити. Ми підемо вам на зустріч і, звісно, поміняємо. Будемо надіятися, що таких замін буде небагато, і ми з вами всі зручно і комфортно, і з користю пройдемо це навчання.
На цьому все. І традиційно наш слайд, який ми завершуємо кожен подібний організаційний стрім. На нашу думку, онлайн-навчання та його оцінка це не переобтяження, це не якась каторга, це цікавий і креативний процес, і ми пропонуємо вам до нього долучитись. Що ж, колеги, успіхів вам, успішного виконання всіх домашніх завдань і до зустрічі на наступному тижні вже в реал-таймі, після того, як ви виконаєте всі задачки, напишете всі тести, задасте всі запитання, напишете всі анкетки, і ми все це з вами детально розберемо на наступному тижні. І всього вам найкращого.